Всім доброго дня. Ось при нагоді досталося мені два таких стабілізатора. Оцей цілком справний і цілий. Цей трошки розбитий. Цей чорний сімдесят першого року. Ну і будемо їх розбирати. Подивимося, чи катушки мідні, чи алюмінієві. І що скільки заважить. Ось такий чорний має вигляд зсередини. Весь в порохах. І один, один трансформатор. Ну, походу, там два трансформатори. Один над одним. Чи дві катушки. А тут катушечка і два трансформатора. Там ще знизу ще один трансформатор. Зараз все це порозбираємо, добудемо і подивимося. Ну ось результат. Так як і казав, з білого стабілізатора три трансформатора. Всі алюміній, алюмінієві обмотки. Була надія на цей чорний, так як цей рік сімдесят перший, але теж усе алюміній. Так що, хто буде брати стабілізатор на розборку, майте на увазі, що може вийти з цього пшик. Так як вони достались мені за даром, ну то в ціні металолома підуть. Може, кілограм десять буде металолома. Розбирати їх на алюміній я не бачу сенсу. Це буде більше грання, ніж розборки. А так, навіть якість намотки можна подивитись. Таке відчуття, що моталися вручну. Ось тут теж видно. Так що підуть в чорний лом. Ось така от повчальна, може, для когось буде історія. Підписуйтесь на канал. Всім гарного дня.